І так молотим наш екогорох. Внизу там трошки лишили, бо там від долини ще зеленкуватий і окремо. А що цікаво, там ото з краю тамого ми кинули густішу норму висіву. Вийшло так, ну цей рік не дуже видно сприятливий. Стручків більше, але вони набагато менші. Тут де рідше, стручків менше, але стручки повніші, стручки більші. На дворі синиця, може дасть Бог піде дощ. Це пісьом переробляємо, і в нас є елітна гречка, щоб мати свою першу репродукцію. Так що постараємося пожнивну гречку, якщо вийде. Да, ще що тіше, беремо напряму і мотовило майже не б'є. Тобто, якщо взяти соя, сої більше в середньо як молотиш, більше від мотовила відлітає, а тут майже нема битої. Тобто на землю, по суті, мотовило не обмолочує.